Солдат, солдат Голий для військової, для прийняття військової присяги прибув.
Військову присягу прийняти. По лівій руці тримайте.
Сержант Симченко.
Я. Ліву, праву. Кругом.
До прийняття військової присяги до мене.
Я, Голий Віктор Анатолійович, вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність, сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок, накази командирів, неухильно додержуватися Конституції України та законів України, зберігати державну таємницю.
Я, Симченко Николай Иванович, вступаю на воинскую службу и щиро присягаю українському народу завжди бути йому вірним і відданим, охороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність, сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок.
Присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників. Присягаю ніколи не зрадити українському народові.
Накази командирів. Неухильно одержати Конституції України та законів України, зберігати державну таємницю.
Солдат Голий військову присягу прийняв.
Присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників. Присягаю ніколи не зрадити українському народу.
Поздоровляю з прийняттям військової присяги. Бажаю
Сержант
Дякую дуже.
успіхів.
Симченко військову присягу прийняв.
Служу народу України.
Стати до строю!
Слухаю.